Сергію Нагорняку він протистоятиме. Давайте від цієї атаки поговоримо. Момент, який зараз і удар, і гол. М'яч у ворота залітає.
Футболі забив він
Зоря у ворота спортивного клубу Полтава. 29 серпня і забиває сьогодні Неманья Андушич. Тут Джуніор Рейс з м'ячем виконує передачу вперед бразилець. Падає Григоращук. Зараз подивимося ми ще детально на повторі, чи не було там якогось контакту Андушича з Григоращуком. Мінімальний якийсь був, але подивимося. Білик на виході грає, парирує він першу спробу пас.
спроба Андушича.
Попара виконує передачу на Вантуха. Роман Вантух! 2-0! Роман Вантух забиває, ну а перед тим відзначаємо роль Андушича у цьому епізоді. Цього разу Ніл, скажімо так, опинився позаду в епізоді, де фігурує Неманья Андушич. Ну, нам показують уже кінець епізоду, власне, саме з діями Андушича. Далі Попара в один дотик на Вантуха. Цікаво, що Попара просив передачу назад.
М'яча.
Одразу ж від Ліповуз.
Ляшенко.
Подача від нього. Удар, гол! Епіцентр забиває сухий м'яч.
Путіну провести.
І це Ніл Кош Монтанья. Іспанський легіонер центра пробиває головою. Подача від Ліповуза. Дуже якісно. У Яніча виграє верхову боротьбу у цьому епізоді Ніл. І пробиває по воротах Олександра Сапутіна.